Ну не тоді, коли ви біжите тест, а ви пробігли, відразу можна пити. Так. Ну там в тіньочку займайте місця і працюємо. Так, у нас перший Відішенко Артем, да? Артеме, готовий? Секунду. Секунду, почекай. Що ти хочеш? Іди руки сюди. Так, готовий? Секунду. Оп! Раз, швидше. Швидко. Два. Швидко. Три, швидше. Чотири, останній. Останній, Артеме. Просто вибігай. Добре, молодець. Будь ласка, наступний. Згєєв, да, Згєєв, будь ласка, на старт. Секунду, готовий? Оп! Раз. Два. Швидкість. Три. Все, є, п'ять, молодець. Наступний Капуловський Лев на старт. Після нього Кидун Спартак, Ковальчук Орест. Будь ласка, всі вже стоїмо і готуємося. Готовий?
Вот туда, в тень.
Оп!
Только так, чтобы не мешать. Лева, там еще камера стоит, смотри аккуратно.
Чотири. Добре, п'ять, молодець.
Ничего, ничего, в колину.
Кидун Спартак, Ковальчук Орест готується. Готовий?
Давай.
Оп! Чотири. Добре. Ковальчук Орест, Коцепура Артем. Готовий? Оп! Коцупера. Добре, ще двічі.
Быстрее, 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 до конца.
Чотири. Добре. Просив не перестрибувати, не розумієш. Коцупера Артем, Кошик Іван. Будь ласка. Готовий? Оп!
Бежать, бежать, я говорю.
Добре, да. Будь ласка, хто зробив тут роботу, рухайтесь туди. Зараз ви всі робите тут без м'яча, потім там робите без м'яча. Хто тут виконав, рухайтесь сюди.
Быстрее, Кадров.
Кошик Іван готовий? Оп!
Давай.
Добре. Кругляк Всеволод, Кузнєцов Марк. Готовий? Оп! Добре. Кузнєцов Марк, Мороз Олексій. Готовий? Оп!
Глеб, ты остановись.
Добре.
Назад змійку робити треба. На старт.
Мороз Олексій, Недбала Георгій.
Пока.
Готовий? Оп!
Быстрее.
Останній. Добре. Недбала Георгій, Сафонов Савелій. Готовий? Оп!
Давай, давай, швидше. Змійка, змійка. Ще раз змійка. Швидше.
Останній. Добре. Сафонов Савелій, Скиба Матвій.
Только не заходи.
Готовий? Стоп, стоп, стоп. То ж ти сказав, да, ще не факт, що треба бігти. Ти говориш готовий, я говорю оп. Готовий? Оп! Раз.
Надо пробегать, надо полный скорость. Швидше, ну.
Добре, є.
Да, еще быстрее, молодец. Давай, давай, давай.
Скиба Матвій, Ульянов Тимур.
И до конца добегай.
Готовий?
На максимальной скорости добегай.
Готовий?
Да.
Оп!
Змейка, змейка, давай, давай, давай.
Останній.
Вперед.
Молодець.
И выбежать до конца, до конца, до конца, до конца, до конца.
Ульянов Тимур, будь ласка. Готовий? Оп!
Ничего, ничего, Тарик, давай, давай. Руки, Тарик.
Добре, молодець. Будь ласка, групка номер 1. Харчун Лев на старт. Готовий? Оп!
Быстрее, быстрее.
Добре, є, молодець. Синягуб Денис, Самошкін Єгор готується. Готовий? Оп! Добре, є. Самошкін Єгор, Кулик Артемій вже стоїть, готується. Готовий? Оп! 4. Добре, є, 5, хорош. Кулик Артемій, Криворот Кирило. Готовий? Готовий?